Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Стоматологічні клініки або стоматологічні кабінети проводять седацію без анестезіолога.
Це не можна робити на законодавчому рівні.
Коли прокидаєшся, то яке відчуття?
В Україні склалася така ситуація, що анестезіологів катастрофічно не вистачає.
І найголовніше питання, чи це дорого?
Ну що, поїхали?
Добрий день, мене звати Михайло, я хірург-імплантолог та засновник стоматологічної клініки ДС. Сьогодні ми хочемо презентувати вам наш перший випуск подкасту, де ми спілкуємось з суміжними спеціалістами та лікарями-стоматологами. І сьогодні у нас у програмі наш перший гість Василь Мотринець. Як ваші відчуття перед камерою?
Відчуття таке, як в перший раз перед будь-якою справою.
Ну да. Я також, коли в перший раз почав зніматися, то також були такі дивні відчуття. Ну, але з часом ти до цього звикаєш. Перше запитання, яке би я хотів поставити, яке цікавить більшість людей. Сьогодні багато пацієнтів, які бояться стоматологів, задумуються стосовно седації. Яка твоя думка, що відчуває людина під час лікування уві сні?
Людина, яка знаходиться в медичному сні під час стоматологічних процедур, не відчуває від слова зовсім нічого. Вона не відчуває болю, не відчуває страху, не відчуває плину часу. Тобто людина комфортно себе почуває.
А коли прокидаєшся, то яке відчуття?
Зазвичай після того, як людина виходить з медикаментозного сну, вона відчуває легеньке головокружіння, дезорієнтацію, може бути сухість в роті, може бути відчуття ейфорії. У дітей деколи буває таке психомоторне збудження, але це рідко. Зазвичай пацієнти відчувають таке психоемоційне покращення, що процедура вже закінчилась і всі болючі, неприємні маніпуляції вже закінчились.
Угу. Угу. А кому ми можемо робити седацію? Яким пацієнтам?
Теоретично ми можемо робити седацію майже всім пацієнтам, які не мають медикаментозних, не медикаментозних, а не мають медичних протипоказів для лікування там зубів уві сні. Це пацієнти з важкими соматичними патологіями. Ну, тут вже пацієнти які готуються на медикаментозний сон, вони відсіюються. Тобто попередньо їх оглядаємо, дивимося, здають аналізи і оцінюємо, чи можемо ми це провести в амбулаторних умовах, чи не можемо ми це провести в амбулаторних умовах, ці маніпуляції.
Угу. Наскільки я бачу, у нас, скільки часу ми вже з тобою працюємо, а працюємо ми вже досить багато, я бачу, що майже 99% ми погоджуємо седацію. Тобто, як на мене, це дуже хороший показник.
Ну, що навіть якщо там були у нас багато пацієнтів з захворюваннями, на які я думав, що ви відмовите, але все було гаразд. І я був здивований, до речі, і сама седація, сама операція проходила досить легко, як на мене.
Ну, для того, щоб відмовити пацієнту в анестезіологічному забезпеченні амбулаторно, то він має мати якісь важкі соматичні патології, тобто які збільшують ризики настільки, що користь від проведених процедур не перевищує ризик.
Я коли шукав собі анестезіолога, то я помітив, що досить складно знайти анестезіолога. Теоретично їх є, але мало хто професійно цим займається, мало хто мені показав, що я можу йому довіритись у якості анестезіолога, тому що, якщо бути чесним, то я шукав орієнтовно рік-півтора анестезіолога. Це досить довго, як на мене.
В Україні склалася така ситуація, що анестезіологів катастрофічно не вистачає. Приблизно в Україні є 7 тисяч анестезіологів, це дорослих. А серед них дитячих анестезіологів, ну, на порядок менше, і тому важко знайти. Тим більше, хто хоче займатися амбулаторною анестезіологією, тому що це, хто цим займається, знає, що це таке і які воно має ризики.
А чому не кожен стоматолог може присипати пацієнта? Чому не всім це дозволено?
Ну, стоматолог – це не анестезіолог. Це по-перше.
Да.
І тут є юридичні моменти. У даний час в Україні вийшов так званий стандарт надання медичної допомоги, а саме анестезіологічне забезпечення в амбулаторній стоматології, де чітко регламентовано, що може робити стоматолог у плані седації. Він може робити тільки легку седацію з закисом азоту і не більше. І це він має пройти спеціальні курси з надання невідкладної медичної допомоги, реанімаційних заходів, має бути спеціальна команда цьому навчена.
Угу. Чому в мене виникло це питання? Тому що я знаю деякі клініки, в яких сама нема штатного анестезіолога, але є медсестра. І вони за допомогою пропофолу вводять пацієнта в седацію і так лікують. Ну, наскільки я розумію, що це неправильно, так?
Це юридично неправильно, і я би не радив цим займатися лікарем-стоматологом.
Можеш розповісти, які є ризики місцевої анестезії?
Ну, найчастіше чого бояться пацієнти, стоматологи при місцевій анестезії? Це анафілактичні реакції, тобто алергії на місцевий анестетик. На щастя, у даний час Фарміндустрія працює дуже добре, і сучасні анестетики викликають дуже-дуже рідко якісь анафілактичні реакції, справжні анафілактичні реакції. Це може бути там, щоб не збрехати, не знаю, може 1 на 500, на мільйон випадків. Тобто справжня анафілактична реакція. Звісно, можуть бути якісь психоемоційні такі реакції пацієнта на введення препарату. Які ще можуть бути ризики? Ну, пряма механічна травма нерва, ну це рідко буває.
Ну, якщо ми... Угу.
Але найчастіше це анафілактична реакція, і якщо вводити велику дозу, особливо це якщо це діти, то може бути так звана системна токсична дія місцевого анестетика, то потрібно стоматологу на це зважати і рахувати максимальну дозу, яку він може ввести.
Ну, якщо... А як вона проявляється, ця токсична дія?
Зазвичай пацієнт почне скаржитись, що він відчуває якийсь неприємний присмак у роті, якийсь металевий присмак, дискомфорт загальний, порушення свідомості, судоми, кома, і це може закінчитись летально.
Да, я так зрозумів, якщо ми лікуємо під сном, то тоді в нас анафілактична реакція, навіть якщо вона відбудеться на місцевий анестетик, то ми її контролюємо практично, да?
В першу чергу ми зможемо це швидко виявити, тому що пацієнт знаходиться під постійним моніторингом. Тобто ми контролюємо його пульс, тиск, сатурацію, бачимо діяльність серцеву у вигляді електрокардіомоніторингу. І це нам дозволить максимально швидко пролікувати.
І коли варто обирати лікування в медичному сні? Чи є випадки, на вашу думку, як анестезіолога, коли можна відмовитися від медикаментозного сну?
Медикаментозний сон – це як і будь-яка медична процедура, має певні ризики. Тобто медикаментозний сон – це може бути легка седація, яка має мінімальні ризики, а це може бути повноцінний наркоз. Тобто тут вже інші ризики. Але якщо проводити все правильно, все згідно стандартів, протоколів, використовувати якісні медичні препарати, мати повний обсяг забезпечення технічного, а саме головне мати команду анестезіологічну, яка це виконує на високому рівні, то це для пацієнта досить безпечна процедура. Тобто можна порівняти з безпекою літання на літаку. Є більші ризики, що за людиною щось станеться по дорозі до стоматології, ДТП, різні нещасні випадки, ніж станеться медикаментозному сні.
Ну, що ми можемо зробити з цього висновок, що лікувати у медикаментозному сні можна майже будь-які варіанти, від легшого до складнішого, якщо у пацієнта є панічний страх. Це дуже важливе питання.
Так, це один з показів для седації.
Ну, тепер, бо я інколи пацієнтам знаю сказати, що там, наприклад, якщо я бачу, що пацієнт вагається, то я можу сказати, давайте ми там спробуємо без седації, тому що я собі прикидую там переживаю, як лікар-стоматолог, що там легше буде мені при свідомості полікувати. Але наскільки я так розумію, що ми можемо лікувати майже від банально одної пломби. Якщо навіть одну пломбу потрібно і у пацієнта там панічний страх, то ми можемо пролікувати в седації, це нема великих ризиків для здоров'я пацієнта.
Так, звісно, можемо, але це додаткові навантаження будуть на пацієнта в плані фінансів, в плані якогось мінімального передопераційного обстеження, здачі аналізів, але це можемо робити.
Зрозумів. І найголовніше питання, чи це дорого, таке лікування у медичному сні, на твою думку?
Звісно, це дорого, але це того вартує. Що взяти, наприклад, дитина там 4-5 років, вона панічно боїться стоматологів, не йде на контакт. Наважитись на один випадок, піти до стоматолога, зробити це все в медикаментозному сні і забути на декілька років проблему з зубками дитини, я вартую це того коштує.
Вась, дуже дякую тобі за розмову, було дуже цікаво і зрозуміло саме для мене. Враховуючи, що це наш перший подкаст, я думаю, що ми будемо знімати і далі, тому що це цікаві теми і наших пацієнтів це дуже цікавить. В наступному випуску у нас буде випуск з дитячим стоматологом, де ви можете поставити попередньо свої запитання в наших коментарях.